Всім привіт! Я Віолетта, лідер учнівського самоврядування Нововасилівської гімназії, дитячої організації Козацька Республіка Січ. Поки окупанти намагаються забрати в нас незалежність, суверенність, нищать нашу спадщину. Ми, українці, незламні, продовжуємо боронити свою державу, кожен на своєму фронті. Ми, учасники освітнього процесу Нововасилівської гімназії, не можемо стояти осторонь, тож активно долучаємось до Всесвітнього дня прибирання World Cleanup Day і разом, об'єднавши свої зусилля, тримаємо екологічну оборону під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою». Тож запрошуємо до перегляду.
Струм по тілу пробігає, наче молот в голові. Ритмом тишу розривають наші танці молоді. Хто тут з нами, нас багато, в стороні не стій один. Нас накриє і сховає різнокольоровий дим. Дотик до самого серця, магія очей і сміх. Наша молодість невпинна, променем єднає всіх. Подолаєм всі межі, нас не втримає ніщо. Будем разом із тобою, поки сонце не зійшло.